Суд обрав запобіжний захід нардепу Лабазюку, якого підозрюють у спробі підкупу топ-посадовця. Його відправили під варту із можливістю внесення застави. Сьогодні вранці слідчий суддя ВАКС підтримав пропозицію прокурора САП та обрав запобіжний захід народному депутату, якого викрили на наданні неправомірної вигоди топ-посадовцям Олександру Кубракову і Мустафі Найєму. Суд частково задовольнив клопотання детективів НАБУ та застосував до нардепа запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави сорок мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, от якщо ви кажете, що е, все-таки е, схиляєтесь до того, що треба внести буде заставу, але у вас цих грошей немає, то звідки ви їх плануєте брати?
Дивіться, я щойно сказав, що зараз захисники будуть займатися даним питанням. Звичайно, в мене є рідні, є підприємство. Хто і яким чином буде визначатися, ну, побачимо з часом.
Угу.
Нам потрібен час. Відверто скажу, я розумів, що буде застава, я очікував на суттєво меншу суму, ніж отримав, але розумію, що сьогодні хайп переважає, і якщо вчора, позавчора виносилося рішення там по десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів, то сьогодні, напевно, не могло винестись рішення за два мільйони. І коли прокурори просили по мені сто мільйонів, виходячи з того, що я їжджу на Мерседесі, е, і в мене є підприємство, ну, швидше за все, що так воно і мало бути.
двадцять першого листопада НАБУ і САП повідомили про підозру народному депутату від групи «За майбутнє» Сергію Лабазюку. За даними слідства, нардеп хотів підкупити високопосадовця Мінвідновлення, щоб той надавав його компанії підряди з відбудови інфраструктури на мільярд гривень. За це фігурант обіцяв винагороду у розмірі від трьох до п'яти відсотків від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив і директора компанії. Після надходження п'ятдесяти мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України народний обранець через довірену особу надав викривачу топ-посадовцю Державного агентства Мінвідновлення обіцяний відсоток у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів. Передача неправомірної вигоди відбулася на паркінгу одного зі столичних супермаркетів, а гроші тоді знаходилися у китайській шкатулці. Нардепу оголосили підозру за частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої.